Мав сьогодні дві цікавих задачі і не вирішив. Поки не вирішив, треба тестити з одною компанією. Коротше, що, облік робочого часу по відеоспостереженню повністю, щоб не стояли як там контролери Uprox, наприклад, а щоб все-таки це все було на відеоспостереженні, Face ID, зняло, зробило в кінці місяця таблицю і так далі. І просто дві різні людини з такими задачами. А прикол в тому, що воно все має дуже величезну похибку, прям дуже велику. От скажіть, будь ласка, хто може, от мене багато хто з монтажників дивиться, напишіть, будь ласка, що ви використовували і чи використовували взагалі таке, як відеоспостереження, як контроль робочого часу, щоб формувало таблиці, коли той Іван Петрович пішов, коли він прийшов в кінці місяця, скільки годин він був на робочому місці і так далі. Які є системи? Зараз, станом на зараз, наскільки я розумію, то є ZKTeco по Face ID, і це тільки така чиста прив'язка по відділах. От і все. Чи може, але це Face ID по терміналах ZKTeco, а от по відеоспостереженню воно все має таку дику похибку, ну що не дуже то й цікаво. Може, хтось знає, ставив з недикою похибкою.